От чисто від цього перекату я балдію, особливо дорога до нього, тут така стежка є згори. І виходиш прямо на кам'яний берег річки Серет. Оп-оп-оп. Що, подивимося, яка тут водичка зараз. Оп, і кам'яний берег. Отака плюс-мінус робоча. Не сказав би, що брудна, і не сказав би, що чиста. Норм вода. Лиш би риба клювала. А чи риба буде клювати, то вже зараз перевіримо. Розкладаємо спінінг. Комплект незмінний в мене. Так як я вже казав, я цей сезон двадцять п'ятий з ним буду. Не бачу смислу на щось міняти, ну і нема на що міняти, якщо чесно. Так, це Shimano Trout One N S. О, така паличка. Катушка Twin Power дві п'ятсот S з таким рілстендом. <laughs> Тюнінг китайський також присутній. Ну і по приманці зараз починаю з хайри поверхневої. Та як вже трохи є трава, і вертушки тут на цих перекатах проводити чи коливалки, думаю, не дуже доречно, але як варіант можна пробувати пройтися перше хайрою по поверхні, а тоді можна і поміняти на щось інше. Так, ну і по класиці кидаю апстрім. Як я завжди кажу, якщо рибка є, то вона себе проявить. А далі по ситуації.
Та невже. І то зійшов. <laughs> Та, я попустив фрикціон, розраховував на якусь класну рибу. Вон там вон щось мале взяло. І то аж попри той берег. Так, пішов я вниз, далеко-далеко по течії і нічого там і не знайшов. Ні швидкої течії, ні, ні перекатів. Просто такий тягун і все. Так що вертаюсь я назад. Буду шукати зараз інший перекат і десь пробувати виходити до річки. Так що поїхали. Та й надіюсь якусь рибу зловити, а то тільки одне клювання, то <laughs> дуже слабо.
Зразу в траву. Ну що, ще один перекат. Попробуємо, хто тут живе. Або поки що або трава, або нема нікого.
О, була покльовка. Супер. Знов. О, я спускаюсь нижче тут. Про... Такий обрив, що капець. Чуть ногу не забрало у мене. Фу, фу, куди я провалився? Да, я побачив, тут голавлики плавають, кинув туди вниз по течії і вже було дві покльовочки. Та але хоч якась є тут активність риби. Що не скажеш про ті місця, де я був до того. Оп, знов. Є. Це скільки раз він атакував, але перша риба сьогодні. Яка вона довгоочікувана для мене. Капець. Пішли далі.
Ха-ха. Риба. Там, під берегом. Ну вже. Якийсь хоч трошки більший. І дикий. Да, все по трудовому. Нічого не буває легко. Але вже хоч одного знайшов. Точніше, вже другого. Попробуємо, може ще там є. Треба кинути під самий берег. Там він на мілячку стоїть. Я йду посередині перекату і обкидую. Ну там взагалі трава заросло дуже, а тут хоч ще щось є, де провести. Ну, далі не йде до середини, все попри берег. Притиснути. Є! Ха-ха. Знову така сама ситуація. Отакий. Ще й на середній гачок. То ще менше, як був перший. <laughs> Там ще одна була покльовка тільки що.
Знову виходить, виходить. Ах! Знову дивись. <laughs> Три рази бив. Так і не з'їв хайру. <laughs> Ну і що, я вийшов вже на берег, ну нема смислу ходити. Реально в, в одній <laughs> точці пару риб і, і все, прокидаєш весь перекат і нема. І це вже третій такий перекат. Так що не знаю, що, чого риба рот закрила, де вона взагалі зараз плаває. Нема ні на одному перекаті ні одної риби. Та якщо б себе <laughs> можна здурити, то можна сказати, що там похолодало, вода брудна чи ще щось. Ну я б не знаю, правда, в чому причина. Чогось <laughs> треба, значить, чогось чекати. Або очищення води, або ще потепління більше, хоча і так двадцять два градуси, ну тепло, вночі менше дванадцяти, там десяти не опускається. Мала би рибка клювати. Ну, поки що так, така коротка рибалка вийшла. Так що дякую, що дивились.